Ми рухаємось далі. Наші наступні дії, які вам потрібно буде впровадити у своє життя після перегляду цього відео, це релігія 10%. Що це таке? Я назвав би це ключовий принцип накопичення грошей. Я знаю, що ви багато читали про це, яку не відкриваєш книжку по фінансовій грамотності, починаючи від Роберта Кійосакі, закінчуючи Уорреном Баффетом, всі говорять: інвестуй. 10% відкладай від свого доходу і їх інвестуйте. Знову ж таки, коли я спілкуюсь з різними людьми просто вживу, або я виступаю на якихось заходах, і я питаю людей: хлопці та дівчата, хто з вас знає принцип 10%? Що потрібно відкладати від щомісячного доходу і взагалі від сум, які надходять мінімум 10%. Більшість, там майже 80% кажуть, що знають і піднімають руку, що так, знаємо. Потім я задаю наступне питання. А хто з вас реально їх відкладає? І завжди відповідь зазвичай це менше 10%. Ось так це працює у реальному житті. Про це знають усі, але ніхто цього не робить. Ті люди, які реально роблять, вони роблять капітал, у них є гроші і у них у житті чомусь все виходить. На своєму прикладі скажу таке, що я прожив різні етапи в житті. Якось я пішов на тренінг, це був 2014 рік, і мені розповіли про 10%, про скарбничку, як все це накопичується, як це все відкладається. І мене вистачило десь на півроку. Я подумав, та це все якась фігня. Я зароблю за пару год 100 тисяч доларів і не буду взагалі паритись. Минуло ще кілька років, сотку я не зробив і зрозумів, що настав час повертатися до тієї системи, яку порадили мені розумні люди. І ось ще через кілька років ця система почала приносити свої плоди, я сформував подушку безпеки, і це дало мені ще більше впевненості, і після цього мої інші цілі поступово почали закриватися. Я виділив у цьому принципі кілька важливих інсайтів. По-перше, це якась просто магія, коли ти регулярно відкладаєш, гроші реально починають тягнутися до тебе як магнітом. І це допомагає тобі реально розпочати інвестувати. Це допомагає тобі робити подушку безпеки. Коли ти починаєш робити це регулярно, відбувається магічний та математичний ланцюжок подій. Рекомендую зараз зробити одну практику, яка покаже, чому так важливо відкладати гроші. Під час виконання даної практики зупиніть це відео, не поспішайте і відповідайте чесно. Домовились? Поїхали. Перше питання: скільки грошей ви заробили за останній рік?
Візьміть попередні 12 місяців і порахуйте, скільки ви заробляєте грошей у середньому за місяць та помножте на 12. Наприклад, за місяць заробляєш близько 5 тисяч доларів, а на рік це 60 тисяч доларів. А тепер давай порахуємо в середньому, а скільки грошей заробив ти за останні 5 років. Поставте відео на паузу і порахуйте, а скільки реально у вас було грошей за весь цей час, скільки через вас пройшло. Якщо зробили цю вправу, то ви дуже здивуєтесь результатом. Якщо продовжити попередній приклад, за останні 5 років ви заробили 300 тисяч доларів. За 5 років ви створили капітал. І третє питання. А де ваші гроші? У 80% людей, кого я запитую, їх просто немає. І останнє запитання, а скільки грошей у вас було б, якщо б за цих 5 років відкладав хоча б 10% щомісячно з доходу? І напишіть собі, скільки б у вас зараз було грошей, якби ви просто, не використовуючи складний відсоток, нікуди їх би не реінвестували, а просто зберігали би їх у доларах. Нещодавно був у мене один клієнт на консультації, він айтішник, він заробляє близько 6 тисяч доларів на місяць і багато подорожує, купує машини, телефони, одяг, відпочиває в барах, загалом веде веселий спосіб життя, йому вже понад 40 років. У результаті, коли ми почали робити його особистий фінансовий план, подивились, скільки він грошей заробив, то він був просто у шоці. У нього нічого не залишилось, все кудись просто випарувалось. І якби він просто взяв і відклав 10%, у нього вже накопичився серйозний капітал і для інвестицій, і для покупки нерухомості, і для нового життя. І від усвідомлення цього йому аж стало просто жахливо погано. Релігія 10%. Чому релігія? Тому що вже перевірено, що якщо ви просто будете робити одну справу регулярно протягом року, то здивуйтесь, як зміниться ваша фінансова картина. Але я і мої інвестиційні наставники дотримуюсь зовсім іншого підходу. 10% це як почистити зуби. Цей принцип називається «заплати собі». Спочатку ти платиш собі, потім ти платиш дітям, співробітникам компанії та на все інше. Ось я навіть таку фразу скажу. Неважливо, скільки ви заробляєте, важливо, скільки ви зберігаєте. І у мене є десятки друзів, які будують бізнес, є друзі, які займаються бізнесом і заробляють 20-30 тисяч доларів, і у них нічого немає. І я дотримуюсь того, що не має значення сума заробітку, має значення, скільки ви відкладаєте. Наприклад, американці не рахують рівень доходу щомісяця. Вони рахують капітал, і коли Вони будують бізнес, багато хто з них рахує лише капіталізацію компанії. Тобто не рахують свій дохід, тому що він, як вода витікає, рахують, скільки вони змогли зберегти за своє життя власне капіталу. Ось це головний показник. Ви можете заробляти будь-які суми і бути просто жебраком. Це дуже важлива річ, яку я засвоїв на десятках прикладів своїх друзів і знайомих. Давайте розглянемо рівні збереження капіталу. Перший рівень – це 0. Все, що отримав, все під 0 витратив. Ви 0 ось у прямому значенні <laughs> цього слова. У вас немає нічого. Другий рівень – це 10%. Мінімалка. Ви заробили 2000 доларів на місяць і 200 має бути викладено або правильно інвестовано в там, біткоін, наприклад, чи інші якісь активи. Третій рівень – це коли більш-менш нормально, молодець, це від 10 до 50%. Четвертий рівень – це 50%. Завдання даного курсу – навчити вас відкладати від 50%. Якщо 50 плюс, ви красені, і швидкість реалізації та досягнення своїх фінансових цілей просто прискорюється. І вся проблема просто у швидкості. Дивіться, наприклад, вам зараз 25-35 років, і більшість хочуть вийти на пенсію у 50 років. Що це таке? Це мати пасивний дохід 5 або там 10 тисяч доларів, не працювати взагалі і щоб були гроші просто на все. Так ось, ви відкладаєте 10%, можете просто взяти формулу складного відсотка, і чим ви стаєте старшими, тим складніший відсоток менше працює. Тобто, чим ви швидше починаєте відкладати, тим швидше починає накопичуватись капітал. І, відповідно, до 10% швидкість дуже маленька, а інвестиції ми розглядаємо як довгостроковий проект. Відповідно, щоб швидше реалізувати свої фінансові цілі, потрібна швидкість і тобі потрібно реінвестувати, реінвестувати, реінвестувати. І робити так, щоб відсотки працювали і заробляли ще додаткові відсотки. І п'ятий рівень, секретний рівень, це від 80%, це прям вже мільйонер, да? Люди, які навчились жити на 20%, при тому нормально жити, це не означає, що їсти одну мівіну або сосиски і ходити пішки. І відкладати на 80% від свого доходу. Ні. Це коли твій рівень доходу дозволяє тобі на 20% вести нормальний спосіб життя, а 80% реінвестувати. І такий лайфхак: 50% з цих 80% повинні обов'язково відкладатись на пенсію. Це менш ризикові інвестиції, які працюють більше як акумуляція грошей. Ось рівні збереження капіталу. 10% це взагалі просто мінімум. На даний момент я зараз перебуваю на третьому рівні, відкладаю близько 30% на місяць і постійно їх реінвестую. А відсотки, які переходять від інвестицій, також реінвестую. І це працює як снігова куля.
Візьміть собі це на озброєння, а я думаю, після цього відео ви по-іншому подивитесь на релігію 10% і почнете це в своєму житті застосовувати. Я впевнений, що через 2-3 роки ви станете зовсім іншою людиною.